Вітаю, друзі! Зима вже в самому розпалі, а це означає, що саме час приготувати імбірне печиво. Ми беремо цукор, корицю, імбир, мускатний горіх, спеції за вашим бажанням, мед і ставимо на вогонь. Бажано використати посуд з товстим дном. Постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння, додаємо соду, маса збільшується в об'ємі, знімаємо з вогню і додаємо масло. Вимішуємо до розчинення масла і, не перестаючи помішувати, додаємо яйця. Знову вимішуємо все і просіюємо борошно. Все, тепер нам залишилося тільки замісити м'яке, еластичне, дуже духмяне, надзвичайно ароматне тісто. Тісто ми викладаємо на харчову плівку, воно злегенька буде липнути до рук, але то нормально. Тістечко наше потрібно залишити у холодильнику хоч би на одну годинку. Після цього тісто наше готове. Гладесеньке, до стола не липне, вам потрібно буде мінімум муки. Розкачувати можна доволі тонко, приблизно пів сантиметра. Печиво я готувала на день народження донечки, тематика у нас була куромі, тож я роздрукувала картинку і заламінувала її, щоб легше було вирізати. І за допомогою тонкого ножа зробила фігурки на тісті. Прибрала зайве і потім поставила все на противень, застелений пергаментом. Поки печиво на столі, за допомогою рук можна вирівняти нерівності, які утворилися при вирізанні. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів і кладемо туди наше печиво на 5-7 хвилин, залежно від товщини. Люблю готувати печиво саме за цим рецептом, воно отримується дуже ароматним, ніжним і надзвичайно смачним. Спробуйте.